Зранку в будівлі обласної адміністрації продовжують чергувати активісти, представники правого сектору. Приїхав сюди і голова Перечинської Р Д А Петро Грицик. Мета – написати заяву про відставку. Разом з активістами чиновник відправився у комендатуру, що працює в приміщенні. Журналістів на саму процедуру не пустили. За бажанням пана Грицика. Піднялись на другий поверх. Кілька хвилин і вже колишній голова Перечинської Р Д А покинув приміщення. Заява Грицика на ім'я політичного представника правого сектору.
Заяву від е, уже тепер колишнього голови райдержадміністрації Перечинської, пана Грицика, е, про складення себе повноважень голови Р Д А. Е, дуже чемний вчинок. Сподіваюся, що всі інші голови райдержадміністрації зроблять те саме. Повірте, це не є якісь е, жарти, це не є якісь дурниці. Ми не рвемося до жодної влади. Ми хочемо, щоб область елементарно могла функціонувати, щоб зберегти мир, спокій на теренах області.
Активісти кажуть, цей вчинок гідний поваги. Вважають, так повинен зробити кожен керуючий регіонал. Звернулись представники правого сектору і до жителів краю з наступною заявою.
Закликаю усіх порядних і законослухняних громадян стати на захист своїх домівок, не допускати мародерства, не допускати розбоїв, не допускати безладів, співпрацювати із міліцією. На даний момент вже готуються блокпости на всіх закарпатських перевалах, де будуть стояти наші хлопці разом із ДАІ, разом з міліцією, разом з Беркутом. Всі жителі нашої області мусять це мусять розуміти, що в області має бути спокій, забезпечений правопорядок.